Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Запросив один із фарисеїв Ісуса до себе додому. Але запросив, знаєте, щоб не казали, що Ісуса в нього не було. Просто запросив. Бо коли ми слухаємо далі, коли Ісус вже звертає увагу у цьому фарисеєві, каже: слухай, я прийшов до тебе до хати, ти мені поцілунку не дав, а ця, бачиш, ноги мені не перестає цілувати. Ти оливою не намастив мене, бо оливою поливали на знак поваги до того чоловіка, але це не всіх, тільки кращих гостей. А вона миром пахучим мені ноги обливає. Тобто, іменно от ця жінка, що прийшла, щоби покаятися, вона наскільки була делікатна, що не хотіла навіть до Ісуса прилюдно десь там на площі чи ще десь приходити, бо її знали, чим вона займається. Вона була така собі прилюдна грішниця, що її всі знали. І навіть оцей фарисей каже, якби він був пророк, то він би знав, що то за жінка, що йому ноги цілує. І вона бувала не раз у цього фарисея, бо тому що дуже легко прийшла до хати. Знаєте, що там на воротах сидів чоловік, який пропускав людей, не всіх підряд, ясне діло. А вона не один раз приходила, щоб надавати послуги свої тому фарисею, чи його гостям, чи комусь іншому. Тому вона так просто прийшла. І то, що вона <clears throat> заробляла своїми, своєю поведінкою на, на, на рівні такої, знаєте, проститутки сучасної, так? Тому що вона, по-перше, миро могли собі дозволити далеко не всі. Це навіть набагато дорожче, як сьогодні там якісь Шанель чи ще якісь е, особливі духи. Вони і так не дешеві, а, але все рівно їх можна купити, так? А в той час пахощі це було одно із найтаких, ну, найдорожчих речей, які могли собі дозволити аж далеко не прості люди. І не всі багачі. І ми бачимо, що ця жінка намащує миром йому ноги. Дуже дорогим миром.
І тому вони на це звернули увагу. І каже тоді Христос: слухай, я тебе хочу запитати, от притчу тобі розкажу, розсуди. Було два боржники, один був винен п'ятдесят динарів, а другий п'ятсот. І так як той і той не мав що як віддати, позикодавець простив обом. Як ти думаєш, хто більше буде любити того позикодавця? І певно, що той каже, ну та певно, хто, то той, кому більше прощено. І я тобі кажу, що, жінко, прощаються тобі твої гріхи, тому що вона полюбила багато, вона показала свою любов не на словах, а на ділі. Ми часто любимо розкидатися словами, або я тебе люблю, або я тебе ненавиджу, або я тебе там поб'ю, покалічу. Ми розкидаємося словами. І один раз сказав і не зробив, другий раз сказав і не зробив. Я вже не кажу про ті слова, як батьки люблять казати до дитини: я тебе зараз заб'ю. Ви вчите, ви перед своїми діточками зневажуєте своє слово. Воно втрачає вагу. Чому? Бо ви так ніколи не зробите. І дитина це знає. Не кажіть ті слова, ті речі, ті правди, які ви не стараєте, не збираєтеся робити, яких ви не знаєте, бо тому що ваше слово утратить силу. І тому для Христа є важно красота покаяння. Бо іменно через любов до Бога людина може щиро покаятися. Не через страх, що буде покарана, не через страх, що попаде до пекла, хоча й того жалю є достатньо до спасіння, але досконалий жаль людини – це через те, що вона любить Бога і відчуває, що його образила. І каючись, каже: Господи, от це мені прости. Прости, бо немічний я, прости, бо слабкий я.
І через покаяння, через сльози, як приклад оцієї жінки, що кається, вона не просто плаче, вона не просто принижується, цілуючи ноги Ісусові. Вона намащує дорогоцінним миром. Чуєте? Без жертви нема покаяння. Має бути задосить учинення. Має бути хоча б бажання компенсувати ту шкоду, яку ти зробив своїми гріхами. І тому вона витрачає дорогоцінне миро, поливаючи на ноги Ісусові, показуючи своє смирення, бо впала на коліна і плакала. Так плакала, що можна було ноги умивати тими сльозами. Принижуючись, витирала волоссям своєї голови все, що мала під руками. І не переставала цілувати ноги, що підкреслювали її глибину покаяння. І поливала миром, що показувало їй здатність на жертву. Ну, напевно, було одно з тих дорогих речей, які вона мала біля себе. Це було, знаєте, як запас якийсь такий на, на чорний день, бо продати ці пахощі можна було в будь-який час. Це як реактив, як золото, як актив якийсь, так, банківський. Та, та як цигани на собі носять прикраси золоті, це їхній актив, це їхній банк. В будь-який час вона знімає, віддає і міняє на хліб чи на ще щось. Так і ця жінка носила з собою оцю посудину із тим миром, як запас на, на чорний день. І, побачивши Ісуса, витрачає свій запас, компенсує свій гріх, компенсує свою шкоду, яку вона зробила своїми гріхами. І Христос каже: жінко, прощаються тобі твої гріхи. А тепер задумаємося, скільки гріхів нам Господь Бог простить. Особливо вам, ті, що кажете, ну я не маю гріхів. То, що диявол їх сховав перед твоїми очима, це не означає, що їх нема. Іменно так і, так і хоче злий дух, щоб ти так думав, що тебе нема гріхів.
Чи готовий Господь Бог тобі простити ото, що ти до сьогодні стараєшся обманути себе, обманути ближнього, то, що ти не знаєш, що таке поняття любов, то, що ти ніколи не був готовий на жертву. Тому маєте час покаяння, маєте час навернення, і слова, які сказав Христос до жінки, кажу вам, віра твоя спасла тебе, іди у мирі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.